Всім привіт, народ! Е, Коротесеньке буде відео. У нас Seagate модель S T тридцять два п'ятдесят тридцять один два C S Pipeline H D два на двісті п'ятдесят гігов. І що я відео записую, от така інтересна головка. Вона, вона в нас одна. Дуже прикольно. Ставиться зверху на диск, просто вкручується. <laughs> Установка сама проста, яка може бути. Я, чесно кажучи, бачу таку вперше. І вирішив з вами поділитися цим відео, щоб ви, може, може вперше бачили. Дякую за увагу. Таке от коротесеньке. Пока.